Вітаю вас, любі діти! Пропоную розпочати наше заняття з ранкового привітання. Доброго ранку, любий наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, місто прекрасне! А про що ми сьогодні поведемо розмову? Пропоную вам дізнатися, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, я заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Весна тільки розпочалася, вона робить лише свої перші кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Ви знаєте, яка вона зараз весна? Пропоную зобразити весну з синім небом, жовтими промінчиками сонечка, уквітчану квітами та зеленими листочками. Тож починаємо нашу роботу. Приготуйте для аплікації кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик.
Аплікації приготуйте кольоровий папір, клей, ножиці. Готуйте деталі: квіточки, зелені листочки, довгі смужки жовтого кольору.
Приготуйте деталі з кольорового паперу, квіти, зелені листочки, довгі жовті смужки волосся та оченята.
Зробіть оченята.
Аплікацію починаємо робити з волосся сонячних промінчиків. Приклеюємо наші смужки у верхній частині прямокутничка. Приклеюємо тільки верхній краєчок. Потім робимо для нашої весни красуні віночок з квітів. Для цього беремо зелену смужку, промащуємо її клеєм тільки з країв.
і приклеюємо поверх волосся, роблячи ось такий віночок. На наш віночок ми приклеїмо квіти та зелені листочки. Прикрасимо зеленими листочками ще й коси нашої весни. Попросіть у батьків допомогти та закрутити краєчки наших кос. Беремо ножицями і ось так проводимо. Тепер зробимо нашій весні красні обличчя. Прикраша... Приклеюємо очі, малюємо вії та посмішку.
Ось така чарівна весна красна вийшла в нас. Сьогодні ми з вами на занятті з аплікації за допомогою паперу створили справжнє диво – весну, яка крокує нашим краєм, дарує нам тепле сонечко, пухнасті вербові котики та першу травичку. На все добре, малята!